Фундація першої леді Олени Зеленської взяла під опіку нашу початкову школу «Прогрес». Це початкова школа, окрема, цікава, майже 300 дітей навчаються в цій школі. За благодійні кошти від фундації було відремонтовано укриття, звісно, з елементами повністю витримане все, що стосується безбар'єрності, тому що саме в цій школі ми маємо 6 інклюзивних класів.
Укриття дуже гарне, дуже якісне, де ми можемо на рівні навчати, виховувати і працювати з дітьми.
Кожен клас має свій простір, може сісти, займатися. У вчителя є можливість навчати дітей, незважаючи на тривогу. І якщо порівнювати вдома чи в школі, ну, серйозно, то, звісно, я завжди привожу сюди, я спокійна, я знаю, що мої діти захищені, в безпеці і вони навчаються.
У нас дитина з особливими потребами, і в нас дуже великий прогрес буквально за 2 тижні. Дуже подобається. Він в наш час 5 днів на тиждень ходити в школу, не онлайн, мати окреме приміщення, мати окреме укриття – це дуже-дуже має велике значення, особливо для дітей з особливими потребами.